Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша. Сьогодні відео, як ви здогадались, буде досить актуальна та цікава тема, як заробити на Binance. Будуть всі актуальні способи заробітку, тому обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, якщо ви не хочете втратити можливість заробити. І приємного перегляду. Друзі, а перед початком цього відео зараз переміщаємось на екран. Я хотів би вам порекомендувати свій YouTube канал, де зараз ви дивитесь цей прекрасний відеоролик, та обов'язково порекомендувати свій Telegram канал. Я його рекомендую, тому що я не хочу, щоб ви втратили можливість заробити. А таку можливість я кожного дня представляю у себе в Telegram каналі. Я пощу пости, у яких кажу, що потрібно робити, щоб заробити. Тобто детальний гайд по тому, як заробити у світі криптовалют. Якщо ви хочете бути в курсі всіх актуальних подій у криптовалютному світі, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео. Перейдемо до суті відео. Дивіться, після того, як ви пройшли коротеньку реєстрацію, вас перекинуло на головну сторінку і взагалі, що тут можна зробити. Давайте розповім вам перший спосіб заробітку. Про перший спосіб заробітку, я думаю, чули абсолютно всі і кожен, хто просто має завантаженим собі такий додаток, як TikTok. Як ви думаєте, що це за спосіб? Правильно, крутити Binance. Але я цього робити не рекомендую. Дивіться, що значить крутити Binance? Що це означає? Берете Binance, туди крутите, назад крутите, знову туди, назад. І, в принципі, ось Binance. І ви його так от крутите, крутите. І таким чином на цьому заробляєте. А взагалі, якщо без жартів, то давайте я вам розповім, що таке крутити Binance в двох словах. Це означає, що купити долар дешевше, десь там у якомусь європейському банку є деякі зв'язки, які там продають інфоцигани платно, безплатно, в принципі, неважливо. Купити долар дешевше, потім продати через Binance його і вивести собі гроші на картку Привата. Я так особисто не робив і вам так робити не рекомендую. Дуже така тема, знаєте, вона отак от. І щоб вам не зробили у двері тук-тук. А другий спосіб заробітку буде заключатись в тому, що є в нас вкладочка Earn, бачите, є вкладочка Earn, далі заходите сюди Binance Earning, і тут ви бачите різні пропозиції по стейкінгу ваших криптовалют. Що таке стейкінг? Стейкінг – це той же самий депозит, як в банку. Ви робите депозит, наприклад, в гривнях, там, умовно кажучи, під 7% річних. Так же само це працює і в криптовалюті. Ви, наприклад, купили Стейблкоін BUSD або USDT і поклали його під 8% річних на біржі Binance. І кожного місяця вам капають відсотки і приходять вам на ваш спотовий гаманець. І тут все максимально просто. Дивіться, бачите, USDT, BUSD, два стейблкоїни, які ви можете застейкати під 20% річних. Це зараз на Binance така спеціальна пропозиція, і вона діє до 21 вересня 3 ночі. Дивіться, 20% річних. Якщо ви кладете до 200 доларів у стейкінг, наприклад, BUSD, то ви отримуєте 20% річних аж до 21 вересня. Потім особисто, як це роблю я, у мене лежать стейблкоїни BUSD та USDT у стейкінгу на Binance, вони лежать у мене під 8% річних, це фіксована ставка, але це депозити з плаваючим строком. Тобто я можу зняти хоч сьогодні 100 доларів, хоч завтра 100 доларів, можу покласти сьогодні 100 доларів, завтра можу покласти 200 доларів. Я не прив'язаний до якого терміну. Просто я поклав під 8% річних і суму я можу кожен день змінювати. Тепер давайте я вам трішки розповім про третій спосіб заробітку на біржі Binance. Взагалі тут способів заробітку багато, але сьогодні в відео я вам розповім тільки про три. Перший я використовувати взагалі не раджу, не раджу вам його юзати. Другий раджу і третій також раджу. Зараз я вам про його трішки розповім. А суть третього способу — це те, що ви повинні брати участь, обов'язково брати участь у різних промоакціях від біржі Binance. Тепер у вас виникло логічне запитання. Де брати інформацію про ці промоакції? Всю цю інформацію я пощу до себе в телеграм-канал. Дивіться, ось нещодавно була промоакція від біржі Binance, де можна було отримати 5 доларів за реєстрацію та верифікацію особи. Це для нових користувачів. Далі заберемо 10 плюс доларів на камінці від Binance, тобто Binance досить часто проводить промоакції. Також часто проводяться промоакції Learn to Earn, різні квізи, сейли і досить багато цікавих моментів, про які повинен знати кожен. Дивіться, ось я перейшов на сторінку усіх промоакцій від Binance і дивіться, скільки тут різних постів. І це все промоакції. Дивіться, 26 сторінок промоакції. Зрозуміло, що багато вже з цих промоакцій позавершувалось, але навіть подивіться, скільки було нових промоакцій, починаючи з вересня. Ось дивіться, оце все нові промоакції за вересень, а пройшло на хвилиночку тільки 15 днів. Тож, друзі, сподіваюсь, ви зрозуміли, що варто класти свою криптовалюту у стейкінг на Binance. Це гарна тема. Наприклад, якщо ви хочете покласти просто безризиково, покладіть у стейкінг стейблкоін BUSD або USDT. Краще BUSD. Мені чомусь більше імпонує BUSD, аніж USDT. І ви зможете мати 8% річних. Який банк вам запропонує 8% річних для долара? От я особисто такого банку не знаю.
Навіть для гривні це ще потрібно пошукати, щоб під 8% річних покласти гривню. А тут долари можна покласти без ризиків під 8% річних. Звичайно, ризики є, що заскамиться і BUSD, і USDT, і біткоін упаде там до 1000 доларів. Звичайно, є така вірогідність, але ви повинні йти на ці ризики, ви повинні їх мінімізувати. Тобто були отакі ризики, ви там ознайомилися з інформацією, вникли в курс справи, ризики стали отакі. Ви вже більш компетентна людина у цій справі. Тож, друзі, дякую за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Посилання на Binance, якщо у вас по якійсь причині ще немає аккаунту на цій топ-1 біржі. Та посилання на мій Telegram-канал також буде в описі під цим відео. Дякую за перегляд, ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!